Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі «Кава без цукру». В студії з вами Анастасія Рибак. Події в Україні сьогодні всім зрозумілі, всі свідомі українці дивляться телевізор, знають, що відбувається. Євромайдани по всій Україні, тому не оминути цю тему ми просто не можемо. Сьогодні ми будемо обговорювати її на рівні Житомира та Житомирської області. І гість моєї програми Ярослав Долгих, заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Сьогодні тему таку влада намагається уникати. Ви навпаки, скажімо так, не те, що не заперечували, а й самі проявили ініціативу говорити саме на цю тему. Не боїтеся?
Добрий вечір. Я думаю, що було би нерозумно уникати тієї теми, яку обговорюють не тільки у владних кабінетах чи на майданах, обговорюють на кухнях, говорять в громадському транспорті. Тобто це та тема, якою живе вся Україна. А ми не виключення. Люди, які працюють сьогодні в державних установах, такі самі люди, як і ті, які ходять просто по вулиці, працюють на виробництві, навчаються, викладають, займаються дітьми.
Угу. Я хочу, щоб ви переглянули один відеосюжет, відзнятий нашими колегами п'ятим каналом, центральним каналом. І сюжет про непідписання Віктором Януковичем асоціації з Європейським Союзом. І вже потім обговоримо думку. Тож увага на екран.
Провал і відкриті двері – це два словосполучення паразити Вільнюського саміту. Першим словом «провал» користуються журналісти. Більш дипломатичною фразою послуговуються майже всі європолітики.
Щодо України, ми залишаємо двері відкриті.
The door is still open.
Двері відкриті. Важливим є те, що європейці в один голос кажуть, що двері відчинені.
Різко і коротко формулює румунський президент.
Крок назад.
Президент Литви Даля Грібаускайте зустрічає учасників саміту. Вона ж з самого ранку інформує, Віктора Януковича європейські чільники переконати не змогли. До всього він намагався залучити до переговорного процесу Росію, хоча такий формат європейці відкинули раніше. Грібаускайте називає вибір Януковича шляхом в нікуди.
Це не Європейський Союз розчарований, а український народ. Думаю, українські лідери обрали шлях в нікуди.
Янукович знову приходить в числі останніх і проходить повз журналістів. Церемоніальна проходка. А далі почесне місце на гальорці. Президента країни, яка ще вчора прямувала до Європи, посадили біля делегатів Білорусі.
Ця музика не для нас. Жодної угоди із Україною тут не підписують, навіть декларацію про наміри. В Януковича залишиться на пам'ять лише традиційне фемелі-фото з європейськими чільниками. Доки європолітики заявляють про відкриті двері, Янукович продовжує висувати умови, серед яких фінансова підтримка.
Пане Янукович, дайте коментар.
І продовжує уникати спілкування із журналістами. Спочатку його брифінг планують для обраних, далі просто скасовують. Ось представники прес-служби Януковича мчать щодуху. У президента плани змінюються блискавично. Європейці тепер сподіваються, що Україна підтягнеться до наступного саміту у Ризі і не намагатиметься залучати до євродіалогу третього.
Все тепер залежить від політичної еліти. Україна добре знає, яких необхідно досягти результатів. Жодних нових завдань ми не ставимо.
Ми знаємо, наскільки люди України почувають себе європейцями і наскільки їм важлива Європа. Ми, звісно, будемо враховувати тиск третіх сторін, у тому числі Росії. Ми хочемо зайвий раз підкреслити нашу політичну готовність до підписання угоди про асоціацію з Україною.
Не приховує розчарування рішенням сусіда польський президент.
Мене дуже розчарувало рішення української влади про призупинення процесу підготовки до підписання угоди.
Обмізкувати і осмислити усе, що трапилося в останні 10 днів, хоче один із представників Євромісії Пет Кокс. Новину про те, що Юлію Тимошенко можуть повернути до колонії, він дізнається від журналістів.
Якщо це трапиться, я буду дуже здивований і дуже розчарований.
Він готовий до рішення, що Євромісію до України можуть відновити. Але питання, чи потребує цього президент Янукович, як і усі інші запитання, залишилися без відповідей останнього. Із Вільнюса Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов, П'ятий канал.
Отож, ми продовжимо. Щойно переглянули сюжет наших колег з П'ятого каналу, і прозвучала в сюжеті така думка, що українці себе відчувають європейцями. От ви себе відчуваєте європейцем?
Безумовно. Тому що, по-перше, і це питання не тільки в географії. Ментально українці з кожним роком все більше стають ближчими до Європейського Союзу. І те, що ми прямуємо до асоціації, це, ну, не випадковість. Це ціленаправлена хода держави, весь державний механізм направлений на те, аби ми рухалися в Європу, і зрештою ми туди прийдемо. Питання просто часу.
Як ви оцінюєте дії президента і влади взагалі останніх 2 тижнів?
Ну, дивіться, тут
Спочатку збиралися підписувати.
Є декілька аспектів. Якщо ми говоримо виключно про момент непідписання у Вільнюсі, Мені чисто емоційно, звичайно, так само прикро, тому що хотілося, щоб ми якнайшвидше потрапили в Європу. З іншого боку, якщо подивитися на прагматичний бік справи, то, звичайно, в тому вигляді, в якому нам запропонували її підписати на сьогоднішній день, її підписати було досить складно, і президент опинився дуже перед серйозним викликом. Інше питання, чому президенту так пізно стали відомі усі негативні наслідки підписання цієї угоди в тій самій формі, в якій нам було запропоновано. В принципі, президент не один раз говорив, що ми не відмовляємося від підписання. Ми говоримо про те, що ми маємо змінити деякі аспекти. І тут питання навіть не в торгівлі, що дайте от нам грошей, і тоді ми підемо в Європу. Це, ну, м'яко кажучи, ситуація, яка перекручується. Ми говоримо про те, що необхідно передбачити певні захисні механізми при нашому вході в зону вільної торгівлі з Європою. Можливо, хтось забув, але тоді, коли наші сусіди, які є надзвичайно успішними в Європейському Союзі, які багато отримали від того, що вони ввійшли навіть не асоційованим членом, а повноправним членом, це набагато більше. Це наші сусіди-поляки, вони на момент входження отримали колосальну допомогу від Євросоюзу і отримали на певні галузі не просто протекціоністські якісь там умови, а вони протягом року, двох, трьох по певним галузям тримали далі мито і не запускали європейські товари для того, аби дати час внутрішній економіці перебудуватися. Інше питання, я розумію, що ці всі слова сьогодні, з огляду на те, що відбувається на вулиці, звучать як виправдання, так? Але якщо відступити від емоцій і подивитися на цю справу по-серйозному, то, в принципі, нічого страшного не відбулося. Скажу більше того, сьогодні от реакція і те, що ми чуємо в коментарях єврочиновників, вони так само це усвідомлюють. І більше того, от почитайте західну пресу, вони говорять, що вони недооцінили економічного аспекту і вели питання тільки про політичні моменти під час переговорів з Україною. Політично Україна виконала майже всі умови. Нам залишилось прийняти один-два єврозакони, вирішити питання із лікуванням засуджених за кордоном. Тобто практично політичних, ну це є засуджених, лікування засуджених за кордоном, це є питання Тимошенко.
Питання з Тимошенко, чому?
Просто ми не можемо приймати рішення по одній людині. Якщо ми вже приймаємо рішення, що можна лікуватися, то можна лікуватися людям не тільки Тимошенко, а тим, хто засуджений по економічним злочинам, у них є показники. І якщо ми дозволяємо їм, то це не може бути одна людина, тому що це тоді те саме вибіркове правосуддя. А якщо ми йдемо в Європу, ми не можемо собі дозволити вибіркового правосуддя. Якщо комусь можна лікуватися за кордоном, перебуваючи і відбуваючи покарання, то це має розповсюджуватися на весь цей загал, на всю цю групу людей.
Я трошки повернуся до вашої відповіді. Ви вважаєте, що те, що сьогодні відбувається на вулицях, євромайдани по містах, це є емоції?
Тому що ви говорили, що це трошки емоції, прагматично, якщо дивитися, то.
Звичайно, так це не просто трошки емоції, це в основному емоції, тому що ви подивіться, люди абсолютно щиро, переважна більшість людей щиро вірить в ідею, за яку вони стоять. Це, як правило, молоді люди. Їм хочеться жити в іншій країні. Вони бачать, що Європейський Союз – це той шлях, куди треба рухатися. І саме цікаве, що є тільки емоційна складова, яка відрізняє цих людей від тих людей, які знаходяться в адміністрації президента, в уряді. Тобто вони так само хочуть в Європу. Просто питання в цьому емоційному забарвленні. Ті, хто наділений необхідністю думати про те, як завтра виплачувати пенсії, як зберігати робочі місця, вони не можуть собі дозволити покеруватися одномоментно такими емоціями і змушені йти часто на непопулярні кроки. Але це все питання часу. Час все розставить на свої місця.
Але ж є думка, що є тиск з третьої сторони, ми маємо на увазі Росію.
А цього ніхто і не заперечує. Тобто Росія за останні місяці дуже чітко показала, як вона себе збирається поводити в разі швидкого підписання угоди. Власне, це той аспект, який теж чомусь не був предметом переговорів під час різноманітних зустрічей, приїзду різноманітних місій і так далі. Тобто не враховувати позицію нашого стратегічного партнера, з яким у нас 36% товарообороту України – це товарооборот з Росією.
З Росією.
Тобто і одномоментно від нього відмовитися ми не можемо. Ми не можемо повністю піти під тиск Росії, так? Але не враховувати їхніх інтересів ми теж не можемо. І ми просто будемо, і де би ми не були, і які би ми асоціації не підписували і так далі, ми нікуди не дінемося. Кордон з Росією, який був, такий і залишиться, це залишиться на північному сході найбільший наш сусід.
Угу. Тобто сьогодні думка влади, що тимчасово потрібно призупинити підписання асоціації з ЄС на якийсь там не строк.
Думка влади сьогодні полягає в тому, що потрібно інтенсивно працювати з нашими європейськими партнерами над випрацюванням документу, який дозволить нам зайти асоційованим членом в Євросоюз. Отака думка влади. При цьому максимально себе забезпечивши і убезпечивши від тих проблем, які можуть виникнути з боку Російської Федерації.
Чи довго сьогодні Європа буде готова взагалі спілкуватися з Україною? Чи закриються двері в один момент, скажуть, так, ви нам набридли, не хочете йти, не йдіть.
Ну, по-перше, Європейський Союз – це інституція, яка виникала не за один день. І в європейців набагато менше емоцій, вони надзвичайно прагматичні. Україна їм потрібна, тому що насправді 46-мільйонна нація і наші можливості, і в тому числі наш ринок, на сьогоднішній день надзвичайно цікавий для Європи. І ще питання, хто від зони вільної торгівлі виграє більше.
Угу.
Якщо розібратися на тих умовах, на яких нам би пропонувалося підписати у Вільнюсі, виграє Європа більше, ніж сама Україна.
Я, правда, не буду заперечувати думки, і вона абсолютно слушна, що за 5-7 років ми би отримали теж позитивний результат від того, що ми би перейшли на євростандарти. За 5-7 років наші підприємства би перелаштувалися, наша би робоча сила стала конкурентною в Європі. Але я перепрошую, ми якось 5-7 років маємо прожити. І причому та влада, яка сьогодні є в Україні, яку уособлює наш президент, ці роки має давати собі раду з усім, що є в Україні, з нашими соціальними стандартами, з нашими соціальними виплатами. Я просто веду цю тему соціальних, і я розумію, про які об'єми йдеться. І якщо економіка хоча б на якийсь час зменшить дохідну частину бюджету, як ми будемо покривати витратну частину?
Пане Ярослав, у мене таке питання. 5-7 років, можливо, це нічого порівняно з тими 20 роками, в яких ми вже живемо, і такого суттєвого покращення явно не видно. В жодній сфері причому.
Ну, я в даному випадку не можу 100% погодитися з цією тезою. Україна все-таки розвивається. Чого ми стали цікавими як ринок для Євросоюзу?
Ну, якщо будемо брати Європейський Союз, Україну і Росію, між яким вибором зараз стоїть Україна, ми не йдемо в Євросоюз, але ми бачимо рівень життя європейців.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо тому що, ну, рівень життя залежить від рівня економіки.
Ми ж на це орієнтуємося.
Завжди так було. Є певні галузі в Україні, які вже встигли перебудуватися. Наприклад, по сільському господарству ми на сьогоднішній день виходимо і ми отримуємо і врожаї, і технології, які абсолютно такі самі, як і в Європі. Тобто, якщо ви подивитеся на то, як працюють підприємства в тій же Польщі, Угорщині, навіть в Німеччині, і так, як вони працюють в Україні, до речі, дуже багато іноземних холдингів вже працює в Україні. Тобто по сільському господарству ми вийшли на такий рівень. Навіть у нас в Житомирі є підприємства, які займаються переробкою сільськогосподарської продукції, молокопродукції, та, які виходять на світові ринки і є уже конкурентними там. Тобто сказати, що взагалі за 20 років нічого не змінилося, ну це так трошки передьорнути.
Ну, я не говорю, що нічого.
Інше питання,
Беремо в порівнянні.
що у нас є певні аспекти, які говорять про загальний рівень життя. І, звичайно, в Європі він вищий, тому що Європа стартувала з кращих позицій. Але є моменти, які і у нас кращі. Ви подивіться, скільки у нас студентів на 10 тисяч, хто у нас отримує вищу освіту. І порівняйте, як це відбувається в Європі. От по освіті, от хай би хто що там не говорив, у нас загальна маса людей є набагато освіченішими.
А по працевлаштуванню, а по заробітній платі?
Як це не дивно. От, О, правильно. А оце питання, яке треба підтягувати. Тому що який є ризик? Ми завтра відкриваємо кордони, і вся кваліфікована, не тільки молодь, вся кваліфікована робоча сила зникає з України.
Молодь? Професіонал.
І з ким ми залишаємося? І як нам кормити наших батьків і дідів? Як нам забезпечувати соціальні виплати при народженні дитини? Це питання. На них можна знайти відповіді. Більше того, я от сьогодні, дивлячись, повторюю цю думку, на реакцію чиновників Євросоюзу, бачу, що вони це теж розуміють. І вони будуть шукати компромісні рішення. І слава Богу,
Тобто не підписання асоціації – це утримання українців в Україні. Один із методів.
Бачите, я кожен раз намагаюся відійти від таких жорстких формулювань.
Жорстких, так.
Чому? Тому що я так не думаю. Я думаю, що не підписання угоди в тому вигляді, в якому нам її пропонували, це одне. А не підписання угоди взагалі – це зовсім інше. Тобто ми за те, аби підписати угоду. Просто в неї потрібно внести, причому не такі вже й великі зміни. Є певні напрацювання вже, є пропозиції як з української сторони, наскільки мені відомо, і європейська сторона готує зустрічні пропозиції. Відбулася телефонна розмова між Януковичем та Барозу. Вони домовились про те, що буде обмін, правильніше сказати, не обмін, а делегація України приїде в Євросоюз, і ми будемо розвиватися в цьому напрямку. І я чомусь думаю, що все-таки в результаті переговорного процесу ми вийдемо на той документ, який влаштує як нас, так і наших європейських партнерів.
А які перспективи того розвитку і того підписання і тієї євроінтеграції України?
Я думаю, що дуже високі. Більше того, я вам хочу сказати, що наявність Євромайдану сприяє тому, що українська влада набагато швидше буде робити ту роботу, і ті наші чиновники, які, ну, по правді, хтось же упустив, хтось же вчасно не подав усі оці застереження, хтось не доніс їх до суспільства, хтось не розповів. І ці хтось мають свої прізвища. І я думаю, що і президент в тому числі розбереться і знайде тих людей, які допустили до цього, ну і цілком можливо, що їх замінить.
Угу. Тобто, що люди хочуть домогтися все ж таки тієї євроінтеграції, підписання певних документів, мають стояти на Майдані з вилами далі і требувати.
Розумієте, з вилами взагалі стояти ніде не треба.
Ну, цей Майдан в порівнянні з 2004-м агресивніший набагато, як на мене.
Розумієте, агресивним його робить якась частина радикальна Майдану. І це вже питання совісті людей і тих людей, які підбурюють. У нас що відбувається? Є Євромайдан, люди, які висловлюють свою позицію. Більше того, от в Житомирі Майдан, наприклад, проходить абсолютно спокійно. У нас люди висловлюють свою точку зору.
Умирено, так.
Ніяких до них не застосовуються репресій. Я знаю, що навіть, ну, там у вищих навчальних закладах ставляться більш-менш ліберально, нікого там, ну, немає наказів про відрахування студентів. Тобто, якщо людина висловлює свою громадянську позицію, це її право в мирний спосіб. Інше питання, ну, ми бачили кадри, і опозиція говорить, що це провокатори. Я схиляюсь до думки, що це дійсно якісь, ну, надзвичайно радикальні елементи. Але радикальні елементи є в будь-якому суспільстві. І задача дуже проста. Радикальні елементи треба просто Да, провести абсорбацію таку, відсторонити їх повністю від цього процесу, і все буде добре. А здорові сили в українському суспільстві, у нас в українському суспільстві за цей час, от за ці 20 років, от ви говорите, нічого не сталося. Так у нас нація утворилася. Ми почали себе відчувати українцями.
Я не казала, нічого не сталося. Я в порівнянні брала європейські країни і Україна за 20 років, і Росію. А таке питання до вас. Як ви вважаєте, які перспективи підписання асоціації, не підписання, роботи з Росією і так далі України? Як скоро щось має статися?
Я думаю, що має статися в дуже такому близькому часі. Ми в разі доброї волі наших європейських партнерів можемо вже на весну вийти з абсолютно нормальним документом, який влаштує і Україну, і європейських партнерів, і проти якого дуже складно буде заперечувати Російській Федерації.
Сьогодні і Житомирський Євромайдан досить активний, майже 1000 чоловік кожного вечора о 6 виходять і стоять за свої права, за свої свободи. Що ви побажаєте сьогодні жителям Житомира, Житомирської області, враховуючи події в Україні?
Ну, перш за все, звичайно, хочеться побажати людям реалізації їхніх задумок. Тому що бажання відстояти в мирний спосіб свою громадянську позицію викликає тільки одне почуття – почуття поваги. І ми його радо вітаємо. Єдине, що холодно, не застудіться.
Приносьте чай.
Заходьте грітися, так.
Дякую вам, дякую за те, що прийшли сьогодні до нашої програми. 20 хвилин не можна обговорити питання взагалі ситуації в Україні, але тим паче в Житомирі, в Житомирській області більш мирно проходить весь процес. Я вам бажаю усвідомлювати свій вибір, робити його правильно, не провокувати нікого і дійсно йти туди, куди ми прагнемо, до Європи, цивілізовано, гарно, красиво. Бажаю вам щастя, удачі, любові, більше добра. Бережіть один одного, свої сім'ї, свої родини. Дякую вам. З вами була Кава без цукру, Анастасія Рибак і мій гість Ярослав Долгих. До зустрічі.